Вітаємо, шановні друзі, резерв, так? Зараз давайте швиденько до вашої уваги склад. Другий номер Олег Чурко і номер третій Василь Коркішко. Бригада арбітрів сьогодні. Борис Бурич, Андрій Кузьмін і Максим Орляк. Атака зараз штурмовиків позиції не вдається йому пробити. Луговенко. Луговенко втрачає м'яча Луговенко. І зараз вихід 2-1 може бути небезпечно у цій ситуації. Забиває Ткач. 1-0. Берта попереду. Помилка тут від Луговенка. Оце. Очки втратять. Опиняється в цьому епізоді. Удар і є забитий м'яч. Кирякевич голом відзначається. 2-0. Рахунок у грі. Михайло якісні умови надавати для проведення зустрічі Асоціації футзалу Львівщини. Перехоплення, Виздрик, дуже і дуже класно діє Виздрик. Контратака команди штурмовиків. Мельниченко, Мельниченко. Борються за те, аби якнайкраще завершити сезон. Луговенко. Луговенко просувається вперед Луговенко. Ніколенко. Шукає момент для удару по воротах. Луговенко. Підбирає м'яча Чурко. Бурак. Михайлишин. Михайлишин класно зараз проходить Ніколенка. Михайлишин. Всіх прибирає Михайлишин. Передачу віддає. Чи зуміє забити м'яч гравець? Берта зумів. Бурак голом відзначається. 3-0. Чурко на перехопленні. Деревецький. Назад. В окремих епізодах подібне дозволити. Пробиває і забиває Луговенко. Ось це так м'яч. 3-1. Палько помиляється.
Ткач. Деревець. Шановні друзі, другий тайм матчу між Тин Повар. Володимир Гулюватий, наставник команди Національної академії сухопутних військ Штурм Михайлишин. Наступний тур, шановні друзі, 14-й за ліком ігровий. Передача і забиває Деревецький все-таки. 4-1 рахунок у цій зустрічі стає. Ну і найпевніше на цьому сфера опиняється в цій ситуації буде Гулювати. Кирякевич. Деревецький. Не проходить ця передача, перехоплення. Кирякевич, Кирякевич. На ударній позиції забиває Кирякевич. 5-1 рахунок у цьому матчі стає і тайм-аут для штурмовиків. Чурко. Бурак. Бурак на протилежний фланг м'яча переводить. Перехоплення. Зараз Мельниченко. Вихід віч-навіч. Мельниченко переграє Палька. Мельниченко забиває. 5-2 рахунок у цій зустрічі. Бачимо, що все-таки в другому таймі вдається. Дякуємо обом командам за гру. Чекаємо наступного матчу центрального Skyforce Кормотех.